З вами SEO Tools. Підпишись на мій канал, щоб бути в курсі SEO новин та інструментів. Внутрішня перелінковка за одну хвилину. Поїхали! Це коли сторінки вашого сайту посилаються одна на одну. І це не просто зручно, це критично для SEO. По-перше, це допомагає Google краще розуміти структуру сайту. Боти переходять по лінках і бачать, які сторінки важливі, як вони пов'язані і які теми ви покриваєте. По-друге, це покращує досвід користувача. Людина читає статтю і одразу бачить посилання на суміжні матеріали. Це утримує її на сайті довше, а Google це дуже цінує. По-третє, це передає вагу сторінки. Якщо на одну сторінку веде багато внутрішніх лінків, вона виглядає важливою. Це може покращити її позиції в пошуку. Як це реалізувати? Створюйте контент-кластери, основна сторінка плюс підтримуючі статті, і зв'язуйте їх між собою логічними лінками. Використовуйте анкор-тексти, які описують зміст. Не просто "читайте тут", а як працює SEO-аналітика. І не забувайте, внутрішня перелінковка – це стратегія, а не випадкові лінки. Плануйте її як частину контенту, і ваш сайт буде зрозумілим, зручним і сильним в очах Google. Ось і все. Внутрішня перелінковка за одну хвилину. І тепер ви знаєте, як зробити свій сайт розумнішим. Підпишись, постав лайк, якщо відео було корисним.